Добрий день, шановні учні! З вами Кароліна Олександрівна, учитель онлайн-школи «Альтернатива». Сьогодні ми з вами розглянемо ще один типовий варіант з математики, який буде представлено на іспиті з державної підсумкової атестації. Отож, типовий варіант складається з декількох блоків. Перший блок – це три тестові запитання закритого типу, де є три варіанти А, Б, В, і слід обрати правильний, який є лише одним, одна правильна відповідь. Обведіть у кружечок ту літеру, біля якої стоїть відповідь, що є, на вашу думку, правильною. У завданні чотири слід установити відповідність. Слід з'єднати стрілочками між собою, на вашу думку, варіанти один, два, три та А, Б, В за заданими критеріями та згідно з умовою. В завданні номер п'ять слід установити послідовність. Слід розмістити числа або величини А, Б, В від найбільшого до найменшого або від найменшого до найбільшого. У завданні шість слід виконати певні обчислення, розв'язання і записати коротку відповідь. Не ігноруйте, будь ласка, поле «Коротка відповідь», адже саме воно буде оцінюватися. Відповідь, зазначена у відведеному місці, буде оцінена. Але ви бачите, є поле вільне, де ви можете записати свої якісь обчислення, розв'язання, якщо вони мають місце, якщо вам це потрібно. І завдання номер сім – це задача, яку слід записати, оформити з повним поясненням. Це означає, що до кожної дії слід записати пояснення і повну відповідь. Отож, розглянемо ще один типовий варіант. Завдання номер один. Кавун розрізали на дванадцять частин. Яка частина кавуна найменша? А – п'ять дванадцятих, Б – сім дванадцятих, В – одна дванадцята. Щоб це з'ясувати, слід розглянути схематично зображений, нехай це буде наш з вами кавун. Отож, давайте е, зафарбуємо одну дванадцяту, так? Далі, наступне, давайте зафарбуємо, скільки нам за умови необхідно, п'ять та сім дванадцятих. один, два, три, чотири, п'ять – це буде ось такий шматочок, а сім – це буде ще більший шматочок. Із цих схематичних зображень ми з вами помітили, що найменшою є шматочок одна дванадцята. Відповідно, це є наш правильний варіант. Обводимо його у кружечок.
Друге. Поверхня якого з геометричних тіл складається з двох кругів? До вашої уваги представлені просторові фігури – це циліндр, паралелепіпед та конус. Ми з вами бачимо, що в основі і конуса, і циліндра є коло, круг. Але також ми бачимо, що на відміну від циліндра, конус у нас завершується гострим кутом. Так? Відповідно, другого круга ми тут не бачимо. Отож, а у варіанті Б загалом немає жодного круга. Отож, методом виключення ми з вами з'ясували, що правильна відповідь – це варіант А. Обводимо у кружечок літеру А. Циліндр – це геометричне тіло, поверхня якого складається з двох кругів. Завдання номер три. Значення якого виразу дорівнює нулю. Слід розв'язати вирази, з'ясувати їх значення і дібрати те значення, яке буде відповідно задовольняти умову цього завдання, а точніше дорівнювати нулю. Нагадую вам, що дії множення та ділення є старшими від дій додавання та віднімання, тому їх треба виконувати першочергово. Але якщо ми бачимо вираз у дужках, незважаючи на те, яка саме там дія, її слід виконати першочергово. Отож, розв'язуємо приклад номер А. сім додати в дужках шістдесят два помножити на три, відняти сто три помножити на одинадцять. Спочатку виконуємо обчислення у дужках. шістдесят два множимо на три, отримуємо сто вісімдесят шість. Далі сто три множимо на одинадцять, отримаємо у відповіді одну тисячу сто тридцять три. І е, виконуємо віднімання. сто вісімдесят шість відняти одна тисяча сто тридцять три, буде відповідь мінус дев'ятсот сорок сім, та додати до цього числа сім буде мінус дев'ятсот сорок. Ось таке значення. Наступний приклад Б. В дужках п'ять додати триста вісімдесят вісім, дужки закрились, поділити на три, відняти шість тисяч сто п'ятдесят сім поділити на сорок сім. Спочатку виконуємо вираз у дужках. п'ять додати триста вісімдесят вісім буде триста дев'яносто три. триста дев'яносто три поділити на три Дорівнює сто тридцять один. Далі ми не можемо виконати дію віднімання, адже слід виконати спочатку дію ділення. шість тисяч сто п'ятдесят сім поділити на сорок сім дорівнює сто тридцять один. сто тридцять один відняти сто тридцять один, відповідь нуль. І перевіримо варіант В. шість помножити на шістсот сімдесят два дорівнює чотири тисячі тридцять два. Далі ми маємо виконати вираз у дужках. двісті сорок один відняти сто п'ятдесят сім, вісімдесят чотири. Далі вісімдесят чотири слід помножити на сорок один, це буде три тисячі чотириста сорок чотири. І далі ми маємо чотири тисячі тридцять два відняти три тисячі чотириста сорок чотири. І у відповіді ми отримаємо п'ятсот вісімдесят вісім. Враховуючи усі наші записи, ми бачимо, що правильним буде варіант Б. У завданні чотири, нагадую, слід установити відповідність. Отож, завдання чотири. Установіть відповідність між римськими один, два, три та арабськими числами А, Б, В. Нагадую, що римські числа позначалися давнину буквами. Отож, пам'ятаємо з вами, що це у нас один, це у нас два, це у нас три. Далі у нас є п'ять. Якщо ми хочемо сказати чотири, то ми ставимо ліворуч від п'яти, це буде п'ять мінус один – чотири. шість буде п'ять та один, сім буде п'ять та два, вісім буде п'ять та три, дев'ять буде це десять, що позначалось іксом, десять відняти один, це буде дев'ять. Далі, щоб позначити одинадцять, ми маємо поставити одиничку, тобто літеру, яка позначає одиничку, після ікса. Таким чином буде дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, пам'ятаємо, як чотири позначаємо, п'ятнадцять тощо. Отож, керуючись цими знаннями, ми знаємо з вами, що варіант один – це дев'ять, варіант два – це десять та дев'ять – дев'ятнадцять, варіант три – це десять та чотири – чотирнадцять. Завдання не важке. У завданні п'ять слід установити послідовність. Розмістіть числа А, Б, В від найменшого до найбільшого. Розглянемо дані е, числа. У таких числах слід орієнтуватись на кількість цифр. Так? Ми бачимо, що у варіанті В найменша кількість цифр серед поданих варіантів, отож варіант В – це буде найменше число – дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі ми бачимо, що варіанти А та Б мають однакову кількість цифр у своєму записі, отож орієнтуємося те число, яке є найпершим зліва. Ми бачимо з вами, що це шість, це вісім. Ми бачимо, що це вже у нас клас сотень тисяч, отож вісім сотень тисяч буде більше, ніж шість. Відповідно, варіант А посідає друге місце і варіант Б є найбільшим числом, посідає третє місце. У завданні шість напиши коротку відповідь. Слід обчислити значення виразу. Знову маємо з вами пам'ятати про те, що порядок дій, як ми його виконуємо. Першочергово виконуємо вираз, що записаний у дужках, але ви можете побачити, що тут теж є дії множення, ділення і додавання. Ми знаємо, що дії множення та ділення старші, ніж дії додавання та віднімання, але також нам відомо, що між собою дії множення та ділення є рівноправними, тому ми їх розв'язуємо в тому порядку, в якому вони записані. В даному випадку починаємо виконання обчислення з дію в дужках, і це буде дія множення. Першою нашою дією буде триста сорок п'ять помножити на шістнадцять. триста сорок п'ять помножити на шістнадцять дорівнює п'ять тисяч п'ятсот двадцять. Далі отримане число ми маємо з вами поділити на шістдесят. п'ять тисяч п'ятсот двадцять ми з вами ділимо на шістдесят. Отримуємо у результаті дев'яносто два. Третьою дією ми завершуємо виконання дії в дужках, ми додаємо отриманий результат дев'яносто два до числа десять тисяч сімсот п'ятдесят шість. Отримаємо у відповіді десять тисяч вісімсот сорок вісім. І четвертою дією, в нашому випадку вона буде остання, ми вже знайшли значення у дужках, тепер треба від мільйона відняти це число.
Маєте отримати наступний результат дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч сто п'ятдесят два. Не забувайте переносити остаточну відповідь до е, місця, де відведене для короткої відповіді. Нагадую, що саме це місце буде оцінюватися як відповідь на запитання номер шість. Отож, і виконаємо останнє завдання, слід розв'язати задачу з поясненням. Із двох міст, відстань між якими сімсот сімдесят кілометрів, одночасно вирушили назустріч один одному два потяги. Перший потяг рухався зі швидкістю п'ятдесят два кілометри на годину. Знайди швидкість другого потяга, якщо вони зустрілися через сім годин. У вас буде місце, відведене для чернетки. Це не там, де ми оформлюємо розв'язання, але воно буде, і ви можете там оформити, в принципі, коротку умову для того, щоб краще розуміти завдання. Це ми з вами наразі і зробимо. Позначимо схематично міста А та Б. Із двох міст, відстань між якими, зазначимо, що відстань між цими містами сімсот сімдесят кілометрів. Назустріч одночасно вирушили два потяги. Перший потяг, припустімо, він рухався із міста А, рухався зі швидкістю п'ятдесят два кілометри за годину. Знайди швидкість другого потяга, якщо вони зустрілися. Місце зустрічі позначимо, тут буде на сім годин. І нам треба знайти швидкість другого потяга. Отож, за даною короткою мовою, вона в нашому випадку схематична, маємо з'ясувати, що ми будемо з'ясовувати першочергово. Для того, щоб розв'язати задачу подібного типу, слід пам'ятати формули, за якими ми можемо з'ясувати певні дані. На знаходження відстані ми знаємо, слід швидкість перемножити на час. З цієї формули ми знаємо, що щоб знайти швидкість, слід відстань поділити на час, і щоб знайти час, слід відстань поділити на швидкість. Ми з вами Можемо знайти, скільки за сім годин зі швидкістю п'ятдесят два кілометри на годину пройшов перший потяг. Це буде наша перша дія. Далі, в другій дії, ми з вами від загальної відстані в сімсот сімдесят кілометрів віднімемо ту відстань, яка була пройдена першим потягом. І відстань, яка залишиться, відповідно, буде пройдена другим потягом. Знаючи відстань та час, ми за допомогою формули можемо знайти швидкість другого потягу. Задача не важка, вона буде розв'язуватися у три дії. Отож, записуємо посередині розв'язання і за нашим складеним планом починаємо діяти. п'ятдесят два перемножаємо на сім. У відповіді отримали триста шістдесят чотири. В дужках записуємо кілометри. В поясненні записуємо проїхав перший потяг. В другій дії знаходимо різницю між відстанню з двома, між двома містами, це сімсот сімдесят кілометрів, і шляхом, який подолав вже перший потяг. сімсот сімдесят відняти триста шістдесят чотири дорівнює чотириста шість кілометрів. Це ми знайшли шлях, який подолав другий потяг. Так і пишемо. Проїхав другий потяг. Третій дії за формулою знаходимо, з якою швидкістю він рухався. Відстань чотириста шість кілометрів ділимо на час руху сім годин в нашому випадку і з'ясовуємо, що він рухався зі швидкістю п'ятдесят вісім кілометрів на годину. Ще раз перечитуємо запитання. Знайди швидкість другого потяга, якщо вони зустрілися через сім годин. Записуємо відповідь. Швидкість другого потяга становить п'ятдесят вісім кілометрів на годину. Після того, як ви виконали роботу, слід уважно її перечитати і перевірити. На сьогодні це все. З вами була Кароліна Олександрівна. Бажаю вам успіхів на іспиті.